Чи використовуєте ви Telegram для отримання новин?
Ну, так.
А чи підписані ви на канал Ігоря Табурця?
Е, так. В основному, коли мені потрібно дізнатися, чому немає води, світла і так далі.
А на які ще телеграм-канали ви підписані?
Ой, та набагато які. В основному новини загальні. І черкаські, і я сама з Кіровоградської області, кіровоградські теж.
М, Черкаси Ньюс. Ну, Ньюс Черкаси, в смысле.
І все?
Ну да. Мені більше й не надо.
А чи використовуєте ви Telegram для отримання новин?
Так.
Чи підписані ви на Ігоря Табурця?
Ні, не підписана. Підписана на інші телеграм-канали.
А які?
На Стерненка підписана, на Лаченкова підписана, там ще якихось е, новини, зараз не згадаю назви. На Харків підписана, на Харків Лайт, тому що я з Харкова, але вже тут уже черкащанка. Е, Суспільне, да, Черкаси, на П'ятий канал, на Труха Україна, е, Черкаси Таймс, наші новини України. Мабуть, і з черкащан все. Служба безпеки України, повітряний простір України.
Телеграм.
Ні. Мені не цікаво, не слідкую за новинами.
Де ви берете новини?
Від знайомих переважно. Якісь цікаві, основні, найважливіші.
Ну, колись був на Табурця підписаний, а потім відписався. Ну, типу, не знаю, задовбало, типу, я і так тривогу чую, типу, <laughs> навіщо мені, ну, ще читати про це, що тривога йде?
Чому? А чи підписані ви на Ігоря Табурця?
Е, так. Е, щодня дивлюся, якщо була повітряна тривога, які там сводки і тому подібне.
А на які ще ви телеграм-канали підписані?
Е, Україна зараз е, і канал повітряної тривоги. Ну, це із таких новосних. А,
А, да. Е, Ньюс Черкаси, типові Черкаси. Ну, обичні групи, да, звісно.
А чи підписані ви на Ігоря Табурця?
М, Я не знаю, якщо чесно. А, да, є ось Табурець. Все є.
А яку інформацію ви берете з його каналу?
А яку? Ну, я дивлюся, що летить, балістика чи дрони, ну, обов'язково це дивлюсь, тому що в мене вдома діти, і мені я повинна знати, що відбувається.
Так, я на багато пабліків підписана в Телеграмі і слідкую кожного дня.
Чи підписані ви на Ігоря Табурця в Телеграмі?
Так, підписана, але я не дуже часто на нього заходжу, тому що мені не дуже подобається, що він пише.
А яку інформацію ви звідти берете?
Ніяко насправді. Тому що він так, він показує, коли повітряна тривога, але це зазвичай більше про якісь інші регіони, а, ну, райони точніше, а на наші не подобається. Я підписана на Лачин пише, на Труха Черкаси і на Україну. Також інколи на Київський заходжу, тому що багато наших новин також і цікаво з Києва. І начебто все.